Привіт, дорогесенькі мої друзі.
Привіт, добрячок.
Привіт, Мишко. Чому це ти така невесела сьогодні?
Та ти навіть не уявляєш, як невесело сьогодні жити.
Як це невесело? Сьогодні якраз дуже веселий день видався.
Це, може, в тебе веселий, а у мене аж ніяк не веселий.
Хе, а це ще чого, що сталося? Невже тебе хтось образив?
Так.
Хе, а хто ж? Ну, якщо не секрет.
Всі, буквально всі у цьому лісі.
Геть усі?
Так.
Зачекай, зачекай. Ну, а, а як же ж я? Я ж тебе, мені здається, не ображав.
Ще й як образив.
Чим?
А тим, що був занадто зайнятим для мене.
Справді, справді, я сьогодні був зайнятим. Але ж, але ж я тебе не ображав.
Ображав і ти, і зайчик, і білочка. Всі ви занадто зайняті сьогодні були, щоб зі мною погратись. От тому-то я і образилась на вас.
То он у чому справа.
Так, і тепер я подумаю.
Хе, невже піти з нашого лісу?
Звісно, а як ти здогадався?
Хе, бо я вже таке зустрічав.
Яке ти зустрічав, добрячок?
А хочеш, розкажу.
А як же, розкажи.
Одного разу я зустрів малого хлопчика, Ваську, який бродив собі по нашому лісі сумний-сумний.
А чого це він сумний бродив по лісі?
Ой, бо його так само, як оце й тебе, образили.
А, хто посмів?
Уявляєш, його друзі.
То он які у нас схожі друзі виявляються.
Ой, не те слово. У нього видався вільний день, і він з самого ранку побіг до свого найкращого друга додому.
А той чим був зайнятий?
А він з дідусем майстрував стола.
То могли б і Ваську взяти до компанії, щоб він їм теж допоміг щось майструвати.
Та вони вже закінчували і не потребували допомоги.
То хай би просто постояв і подивився.
Та Васька сам не захотів стояти та й дивитися. Він подумав, що зараз знайде на вулиці когось іншого і з ним вже тоді пограється.
Ага, я теж так думала, але сьогодні всі, геть усі були зайняті.
Васька вибіг на вулицю, але ще було рано, і майже ніхто не грався на вулиці. На майданчику тільки дві дівчинки гралися, яких, до речі, Васька знав.
І що, він пішов з ними гратись?
А що йому залишалося робити? Він підійшов, а дівчатка скакали на скакалках.
От класно, я теж з ними поскакала б.
А Васька не любив скакати.
І тоді він запропонував дівчаткам погратися в жмурки.
О, теж чудова гра.
Але дівчатка не погодилися. Вони скакали на рекорд, хто ж довше зі скакалкою проскаче.
Теж мені рекордсмени. Хай би краще з другом у піжмурки погралися.
Васька теж засмутився та й пішов собі далі шукати друзів. І тут йому назустріч йде Миколка.
О, це теж його друг.
Так, але виявилося, що Миколці купили собаку, величезну таку, і Миколка її вигулював.
О, то Васька теж може з Миколкою вигулювати собачку.
Е, ні, Васька страх як боявся собак, особливо великих, і тому тільки привітався та й побіг собі далі.
От не щастить. Ну так само, як і мені сьогодні.
Так Васька і протинявся до обіду, і нікому до нього не було діла. І вже після обіду він вирішив.
Що вирішив?
Він вирішив, що скаже всім, ніби він переїжджає жити в інше місто.
А для чого?
Щоб всім стало шкода Васьки, і всі пожалкували, що не гралися з ним.
Ха, чудова ідея, добрячок.
От Васька одягнув свою кепку, рюкзак, з яким ходив у похід, і вирушив він по своїм друзям прощатися.
От класно.
І всім стало насправді сумно. Васька, може, ти не поїдеш нікуди, казали вони.
А Васька що?
А Васька каже, ні, батьки все вирішили, тож прощавайте. А прощаючись з друзями, Васька не врахував однієї деталі,
Якої?
що насправді він не має куди йти, бо ж батьки нікуди не переїжджали.
Ай, справді, а що ж він завтра скаже друзям?
От він і не знав, тому й вирішив втікати у наш ліс, ну і тут якось жити.
І зустрів тебе?
На щастя, так. І я йому, звісно ж, дав пораду.
Яку?
А таку, щоб він повертався до своїх друзів і усьому зізнався, що нікуди він не їде.
Але ж соромно, добрячок.
А хіба ж краще самому жити у лісі, щоб тебе батьки шукали і ще якийсь, можливо, звір тебе налякав?
Справді, не краще.
От тому-то Васька й повернувся, в усьому зізнався, і його друзі все зрозуміли. Ну і, звісно ж, відтоді намагалися гратися з Ваською.
А коли були зайняті?
Ну, тоді Васька не ображався, а грався собі сам.
Ех, добрячок, ти знаєш, я теж так робитиму.
Ну, це вже чудово. Ну, а зараз у нас є заняття дуже важливе для всіх, да, Мишко?
Що, що, що за заняття?
Хе, то як що? Готуватися до сну.
Ай, справді! На добраніч вам усім, друзі!
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.